Дякую. Е, Пане Максиме, Олександр Матюшенко, телеканал «Март». Е, Скажіть, будь ласка, чи були усунуті м, ті недоліки в роботі дитячої обласної лікарні після візиту президента України, які були озвучені ним під час вечірнього звернення по приїзду з Миколаєва?
А, Да, були усунуті недоліки, були е, лікарнею швидко, е, лікарнею обласної дитячої лікарні закуплені кондиціонери. Кондиціонери були встановлені в приміщеннях, де знаходяться медичні працівники, та в палатах. Е, Але ми продовжуємо встановлювати е, системи е, охолодження. Це я б назвав це системами регуляції мікроклімату, тому що вони працювати будуть також на підігрів, е, якщо не буде хватати температури. Е, І також були встановлені там жалюзі, ролети. Це були ті палати, де лежали хворі, які постраждали від е, прильотів е, і були відновлені вікна, які були вибиті, вибиті взривом. Е, Вони тому тут були нові, і жалюзі, і роле- ролети зараз було дозакуплені.
Дякую.
Але ми плануємо за е, два місяці е, звіт від лікарень по е, встановленню кондиціонерів, е, систем мікроклімату від всіх лікарень Микола- Миколаєва, Миколаївської області.
Дякую.
Угу. Колеги, є питання? Ну, давай, Олена.
Олена Козубовська, NikVesti. Питання до Максима Петровича. Ви сьогодні були у лікарні швидкої допомоги, відкривали травмпункт. І чи знаєте ви, що зарплата медсестри у хірургічному відділенні цієї лікарні від шести, шість тисяч гривень, а лікарня хірурга вищої кате-, зарплата хірурга вищої категорії дев'ять тисяч. З урахуванням чергування, можливо, десять. Як ви вважаєте, чи достойна це заробітна плата для лікаря?
Я вважаю, що ця заробітна плата недостойна ні для медсестри, ні для е, хірурга. Я сам хірург е, і працював там три дні назад в операційній. Я знаю, що це за труд, е, що це за праця, які навантаження є на лікарню швидкої медичної допомоги. Тому ми робимо все можливе для того, щоб виправити цю ситуацію. Е, Зараз е, ми проговорювали з Віктором Кириловичем Ляшко і Віталієм Олександровичем Кімом шляхи ви- вирівняння цієї ситуації для того, щоб е, зарплата відповідала постанові і була мінімальною у лікаря від двадцяти трьох тисяч гривень, а у медичної сестри, наскільки я пам'ятаю, три- п'ятнадцять п'ятсот. Е, Так як е, Л Ш М Д знаходиться е, в зоні, в якій можливі військові дії, там згідно постанови є е, определенна зона.
Дякуємо.
Назар Єркуняк, Суспільне. Ірина Валентинівна, скажіть, будь ласка, от по відновленню лікарні швидкої медичної допомоги, от що було відновлено, скільки зараз лікарня приймає вже хворих, скільки могла приймати до повномасштабної війни і от зараз?
Я так розумію, ви про травмпункт маєте на увазі, да?
Травмпункт, так. Так.
Значить, у двадцять другому році лікарня в цьому травмпункті прийняла більше восьми з половиною тисяч травмованих осіб. Якщо брати з дев'ят-, з того моменту, коли вона введена в експлуатацію, то там пройшло близько п'ятдесяти шести тисяч звернень за медичною допомогою. Наразі травмпункт відновлений і лікарня з вчорашнього дня приймає там пацієнтів. Навіть сьогодні ми там були, там були пацієнти, які очікували свого часу прийому.
Ну, от, скільки обійшлось відновлення, якщо можна?
десять і дев'ять мільйона.
Мгм. А приймати можуть зараз скільки в травмпункті?
Все за до вісімдесяти чоловік, сто, від вісімдесяти до ста двадцяти чоловік в зміну. Вони працюють двадцять чотири на сім цілодобово. Це єдиний травматологічний пункт в місті, який працює цілодобово.
Дякую.
З операційними, з рентгеном.
Дякую. Е, Питання: міське охоро-, е, міське управління охорони здоров'я та облздрав прогнозують якось фінансування від ен ес зе у, враховуючи те, що більшість людей виїхала, а ен ес зе у фінансує з огляду на пролікованих пацієнтів, щоб не було таких проблем з зарплатами, як в ел ша ен де та в наших пологових будинках?
Вчора була нарада з Національною службою здоров'я України. Всі ці питання проговорювалися, всі ці питання підіймалися. По кожному закладу ми зараз прораховуємо їхню спроможність до кінця цього року і на які пакети ми зможемо претендувати в слідуючому. Тому ми не тільки прораховуємо, ми зараз робимо ті зміни, які можна, ну, зробити для того, щоб можна було якомога більше заключити пакетів з Національною службою здоров'я України. На початок року ми почали їх заключати, в нас було сто сорок три, зараз уже сто п'ятдесят три. Тобто ми постійно цей потенціал нарощуємо. Є суб'єктивні, є об'єктивні причини. Ми розуміємо, що сьогодні три пологових будинки в місті Миколаєві – це багато, потужності їх малі, тому що всього на двадцять відсотків вони були завантажені протягом першого півріччя цього року у зв'язку з тим, що просто немає пацієнток. Тому було прийнято рішення, сьогодні ми знаходимося в зоні бойових дій, і місто Миколаїв може не приймати ніякі реорганізаційні моменти. Але щоб попередити ту ситуацію, яка є сьогодні в лікарні швидкої медичної допомоги, ми вже тридцять першого липня приєднали такі заклади до більш потужних. Вчора ми проговорили з Національною службою здоров'я маршрути, як буде відбуватися приєднання до кінця року, для того, щоб ми могли не втратити всі випадки, які були в цьому році, і на слідуючий рік об'єднані заклади отримали всі кошти по двом сукупним закладам, які були до них приєднані.
А до Кінця року у пологових якось вирівняється ситуація з зарплатами?
Ну,
Ну, з огляду на те, що виник війна.
Звичайно, звичайно.
давайте я доповню е, доповідь Ірини Валентинівни тим, що е, прогнозування на двадцять четвертий рік, воно залежить від е, постанови Кабінету міністрів, яка е, регламентує стоїмость, е, які відшкодовують держава, точніше ен це зе у, лікарні за пролікований випадок. Е, Вона, ця постанова виходить е, в грудні двадцять третього року, і щороку вона нова, з урахуванням тих, е, того бюджету України, який є, з, з урахуванням е, ці, ціни цієї послуги. Е, Наскільки, як нас е, запевнили, що е, з кожним роком буде збільшуватись ціна за послугу, тому е, і вони фінансують ці пакети по різним типам. Є так м, поняття глобальна ставка, це коли платиться за одну кількість пацієнтів на рік, незалежно від кількості звернень. Є оплата за по факту, наприклад, як роди. Тобто, якщо прийшла жінка, вона народила, за ці роди ен це зе у заплатила. Е, Є різне фінансування. Наприклад, фінансування екстреної медичної допомоги залежить від кількості проживаючих осіб Миколаївської області. І щороку вони перераховуються. Наші головні лікарі мають статистичні дані, скільки вони зробили операцій, щомісячні звіти від ен це зе у в кінці року можуть прорахувати, скільки в них орієнтовно буде, е, коштів на рахунках, скільки вони будуть отримати на слідуючий рік. Але без постанови Кабміну, яка виходить в грудні, це будуть орієнтовні е, показники.
Мгм. А наразі в якихось лікарнях є проблеми з зарплатами? Ну, окрім пологових, але це вирішиться.
Е, Проблеми з зарплатами в якому...
Ну, недофінансування, як було у Л Ш М Д.
Ще раз, я не розумію слово недофінансування, коли платять за виконані послуги.
Ну, наприклад, у Л Ш М Д.
Їм запла-, їм, їм платять стільки грошей, скільки послуг вони оказали. Скільки пацієнтів пролечили, стільки вони, е, коштів заробили. Тому поняття недофінансування – це, ну, недоречне.
Це зрозуміло, але ж до війни в нас було більше людей, тобто більше пацієнтів, і у- зарплати у лікарів були теж вищі. З огляду на те, що люди поїхали, менше послуг і...
Постанова вийшла тільки в минулому році, не були вищі зарплати.
Постанова виходить двадцять сьомого — двадцять шостого грудня, там приблизно такі це дати.
Мгм. Добре. І ще одне питання, чи наразі якось повертаються до міста вузькопрофільні лікарі, е, зокрема дитячі, чи є з цим наразі проблеми?
Е, По місту Миколаєву проблема завжди кадрова є і буде. Діє зараз програма, залучаються лікарі. У нас в другій дитячій міській лікарні працювали лікарі з Западної України, які приїжджали до нас, допомагали. Зараз повертаються наші спеціалісти, і ми намагаємось все-таки облаштувати так роботу закладу, щоб максимально було зручно як для пацієнтів, так і для лікаря, який веде прийом.
Мгм. А є кількість, скільки не вистачає наразі дитячих спеціалістів?
Кого?
М, Ну, я вам можу дати цю цифру, поточню її у керівника другої дитячої міської лікарні, скільки в неї наразі працює чоловік.
Ще раз, із-за <clears throat> возникшого дефіциту з кадрами.
Дефіцит же і дітей на сьогоднішній день. Тому та кількість спеціалістів, яка є, вона кожен день сьогодні справляється. Наприклад, лікарня друга дитяча, в якій було двісті десять ліжок до війни, вона сьогодні не завантажена. Або, можна сказати, завантажена там на двадцять п'ять, там тридцять відсотків, тому що і дітей в місті немає. Е, Але ті спеціалісти, які працювали в стаціонарі, вони зараз в поліклініках ведуть прийом дітей, особливо тих, які йдуть до школи.
Стосовно, я доповню того питання, що ви спитали про там шістсот медичних працівників, лікарів, які приїдуть до Миколаївської, Херсонської області.
Мгм.
Не пам'ятаю, хто запитував.
А хтось запитував?
Дивіться, ми що два тижні збираємо потребу в критичних медичних кадрах, яких не вистачає лікарням. Подаємо її до Міністерства охорони здоров'я. Це Миколаївська і Херсонська область. Ці лікарі, які, ця інформація потім через міністерство йде на на області України, в яких не було таких скрутних умов, не йдуться активні бойові дії, і лікарі приїжджають до нас в командировку.
Угу.
Вони приїжджають від двох тижнів до там, двох-трьох місяців, як вони підписують договір з цими командировочними. Фінансуються, вони не втрачають місце роботи за основним місцем, де вони працюють, а тут вони в командировці ще й отримують командировочні. Тому сказати по спеціалістам, там, скільки приїхало, скільки уїхало, яких спеціальностей, тому що ми збираємо повністю по всім і місту Миколаєву, і районам, і сімейній медицині, і подаємо таку велику інформацію до МОЗу. Якщо вам цікаво, то зв'яжіться зі мною в понеділок, я виберу цю інформацію, скажу, скільки у нас було яких спеціалістів залучено з інших областей.
Мгм. Добре, а от е, ті, хто приїжджають, ну, в командировку, їм надають житло, чи як це відбувається?
Ну, за, е, за їхнім бажанням.
Мгм.
Є люди, які е, приїжджають до нас, вони в чергування, ми їх ставимо, тому що в нас були з цим проблеми. І, в принципі, за їхніх бажанням. Вони або проживають на території закладу, або ми знімаємо їм житло.
Мгм. Дякую.
Запитання. Е, Пане Максиме Петровичу, дозвольте переадресую вам те питання, яке ставив Віталію Кіму. Оці тринадцять закладів, е, які зруйновані, які подаються на фінансування, чи можемо озвучити, про які саме йде мова?
У мене немає зараз списка, але давайте вспомнимо, які були розрушені.
Баштанська багатопрофільна.
Повністю.
Це Березнегуватська, Баштанська багатопрофільна лікарня, це лікарня швидкої медичної допомоги, це кожвендиспансер, це психіатрична лікарня, це санаторій Южний, Е, Плюс амбулаторія в селищі Білозірка, амбулаторія в селищі, ой, не в, се- може не в селищі, Вознесенському Це Пе Ем Ес Де, е, я щось просто не пам'ятаю. І це такі, які були капітально так розрушені, які е, підлягають там відновленню, капітальному будівництву. Є, які е, ми, ми відновили там е, окна, двері е, для того, щоб продовжувати м- п- працювати е, нашим медикам і отримувати допомогу. Тепер ми цю е, інформацію більш доцільно е, підіймемо для того, щоб якщо є сі- бу- якісь будів... ну, якісь будівельні роботи, то щоб вони е, були зроблені не тимчасові, а перевести їх в капітальне, для того, щоб покращити е, ці амбулаторії, ці лікарні, вистроїти сучасні лікарні, а не восстанавливать старе здання, в которое і так не сильно були предназначені для такого виду діяльності.
Ірина Валентинівна, можна також запитання стосовно того, чи за останні два-три місяці, от саме за літній період, скоротилось навантаження нашій лікарні з боку прифронтової Херсонщини і міста Херсон?
Е, Дивіться, ми не відокремлюємо цих людей, тому що нам Національна служба здоров'я платить за випадок. Е, Медичним закладам абсолютно все рівно, звідки прибула людина. Чи вона з Вознесенська, чи з Первомайська, чи з деокупованих територій, чи з Херсона. Ми всіх беремо за весь оцей період, ні однієї скарги на те, що когось не поклали в стаціонар там, чи не надали допомогу, не надходило. Є іншого виду там звернення. Тому е, сьогодні сказати чітко, що зменшилось чи збільшилось, загалом е, останні місяці навантаження в закладах і кількість звернень людей зросла. І це видно по єдиній електронній системі, в яку вносяться всі випадки.
Дякую.
А можна ще більш детальніше пояснити щодо лікарні на Третій Слобідській, якою буде займатися Казахстан? Що, ну, що таке кластерна лікарня, що туди входить?
Ну, е, згідно спроможної мережі, яка у нас, е, всі ці дискусії тривають у нас вже дуже давно, повинні бути розраховані лікарні відповідності до кількості населення. От відповідно до кількості населення є лікарні надкластерні, які несуть функції уже спеціалізованої допомоги. І є лікарні кластерні, куди звертаються пацієнти, там фактично той самий набір відділень, і вони надають безпосередньо допомогу. Ви прекрасно знаєте, що в місті Миколаєві є лікарні, які знаходяться в пристосованих приміщеннях, не нових. І сьогодні, я думаю, абсолютно правильна позиція, що ми не повинні країну там відновлювати шляхом, що ми будемо ліпити щось старе, а країну треба відновлювати шляхом того, щоб будувати нові е, Будови і нові запускати методики лікування і все інше, причому навчати в тому числі і спеціалістів. Тому ця ідея виношується вже давно, тому що вже будували там цей недострой. Але вже другий рік це питання піднімається останній час постійно. Воно піднімалося мером з Є Б Р Р, потім піднімалося питання. Зараз ми знаходимося на тій стадії, що вже всі розуміють, що концентрація медичної допомоги в одному місці, коли є абсолютно всі відділення, вона приносить найбільш якісний результат з найменшими затратами. Тому в перспективі планується в місті Миколаєві створення трьох кластерних закладів. Перший – це п'ята міська лікарня, яка далеко знаходиться від міста Миколаєва, від центру, яка має абсолютно весь набір відділень, і на її території побудований новий діагно-, інфекційний госпіталь модульний, який є надсучасним і працює сьогодні на повну потужність. Він приймає всі інфекційні захворювання з усього міста. Ми туди їх відправляємо, дуже задоволені пацієнти, там кваліфіковані молоді кадри працюють, повністю госпіталь всім забезпечений. Друга лікарня розглядається, третя міська лікарня, яка працювала раніше як хірургічного профілю стаціонар. Зараз протягом ковіду ця лікарня працювала як ковідний госпіталь з повним навантаженням пацієнтів. Вона повністю модернізована, вона може працювати повністю в автономному режимі. Тому і третя лікарня – це буде та лікарня, яка буде знаходитися на Третій Слобідській, це абсолютно логічно. І що стосується дитячої міської лікарні, яка знаходиться на Рюміна, то моя позиція така, що якщо мама з дитиною йде обстежити дитину, то в одному місці повинні сконцентровані бути всі вузькі спеціалісти, які працюють в дві зміни, все обладнання найсучасніше, де можна пройти з восьмої ранку до восьмої вечора всіх вузьких спеціалістів і вирішити всі питання. Сьогодні обладнання фактично вже закуплено, частина закупається, продовжує закупатися. В другій міській лікарні завершено проект, будуть до кінця року проведені ремонтні роботи за позабюджетні кошти. І сьогодні, я думаю, що ми найближчим часом побачимо новий трансформований заклад в місті Миколаєві, який сподобається і маленьким пацієнтам, і батькам.
Ну, давайте я доповню. <clears throat> Спроможня мережа.
А, і перинатальний центр. Ми роботи ці проводимо, тому буде дуже комфортно і мамам, і маленьким дітям.
Значить, ще раз, по поняттям кластер, надкластер, дивіться, спроможня мережа.
Да.
Останній – це постанова Кабміну сто сімдесят чотири від цього року. По цій мережі ми ділимо лікарні на чотири категорії. Це надкластерні, це високоспеціалізована медична допомога.
Ми ви- е, пото- потім кластерні, це багатопрофільні лікарні, про ко- про які розповідала Ірина Валентинівна. Загальні лікарні — це лікарні чуть менші, але які оказують необхідну медичну допомогу, і лікарні громади. Е, Стосовно е, кластерів, наш госпітальний округ – це Миколаївська область. В них виділяють чотири кластера. Це Первомайський район, Вознесенський район, Миколаївський район і місто Миколаїв, і Баштанський район. У цій постанові одна кластерна лікарня має право обслуговувати там до ста п'ятдесяти тисяч осіб, які проживають на цій місцевості. У нас Первомайський район, приблизно ще скажу, тому що це така статистика, сто сорок п'ять тисяч населення, Вознесенський район сто сімдесят п'ять тисяч населення, Баштанський сто тридцять чотири, Миколаївський шістсот тридцять шість тисяч. Це приблизні цифри. Ви розумієте, що, учитывая війну і міграцію, вони можуть не відповідати дійсності. Тому в кожному кластері, то есть Первомайськ, Вознесенськ, е, Баштанка, буде визначена сама потужна лікарня їх, і вона буде кластерною, де будуть всі направлення, які казала Ірина Валентинівна, тільки що я це просто доповняю по області. Високоспеціалізовану допомогу будуть надавати а, наші лікарні, в більшості, скажімо так, це обласні лікарні, це Миколаївська обласна лікарня, Миколаївська обласна там дитяча лікарня, це наш фтизіопульмонологічний центр, це е, наша психіатрична лікарня, онкологічна лікарня.
Зрозуміло. Колеги, є ще запитання? Я наостанок ще хотіла поставити запитання по реабілітації, е, фізичній реабілітації. Да? У нас є і цивільні, і військові, які потребують ць- цього питання. Які заклади у нас законтрактовані і цьому ж приділяється питання? Питання.
Значить, е, слово реабілітація зараз дуже, дуже популярна.
Фізичне.
Ре- Реабілітація зараз хочуть займатися всі, але давайте говорити про доказову медичну реабілітацію. Ми плануємо, що реабілітація буде при всіх кластерних, о- з- обов'язково буде при всіх кластерних лікарнях та при обласної, обласної взрослої, обласної дитячої лікарні. Це е, пацієнт, який отримав е, інсульт, е, должен е, після лікування проходити реабілітацію в тому же закладі, де йому надали допомогу.
Чи в тому же там територіальному медичному об'єднанні.
В ідеалі, так.
Він не до, він не повинен після лікування бути виписаний, а потім іскати заклад, де би йому пройти лікування. Тому він должен не вийти з медичного закладу і отримати всі послуги реабілітації. Це, скажімо так, остра реабі... гостра реабілітація, яка оказується на ранніх етапах, і довгострокова вже реабілітація, яка йде через срок.
Ранньо.
Якщо пацієнт після лікування інсульту якийсь проходить час і він не знайшов цю реабілітацію, яка б йому була потрібна, то якість надання лікування, якість в них дуже тіряється. Є інші реабілітації, там, після мінно-вибухових травм, після цього іншого, тому я просив уточнити, про яку реабілітацію йде, йде мова. Реабілітація після мінно-вибухових травм, після інших надає наш госпіталь ветеранів на Київській, також займається водолечебниця, це із закладів обласної ради.
В міських закладах сьогодні реабілітація на базі п'ятої міської лікарні в Корабельному районі. Четверта міська лікарня функціонує в центрі. Остання сесія виділила також кошти на покращення умов перебування пацієнтів. Там ведуться ремонтні роботи саме в палатах, де вони повинні перебувати цілодобово. Також там дуже великі плани, і також це було схвалено міністром, що ми беремо на себе повністю модернізацію закладу, вони забезпечення обладнанням.
Обладнання.
І ми працюємо з донорами, які у нас є, всім їм роздали всі моменти, але реабілітація без протезування, ми це розуміємо, вона сьогодні не буде мати сенсу, тому що протез – це як взуття, його треба міняти кожні три-п'ять років. Ми співпрацюємо з нашим протезно-ортезною майстернею для того, щоб ми обладнали таку палату, де ті військові, цивільні, які втратили кінцівки, вони будуть проходити реабілітацію в закладі, і саме протезист буде приїжджати в заклад, буде обладнана палата і буде там на місці налагоджувати протези. Наші мультидисциплінарні групи вже були і за кордоном, в Польщі навчалися реабілітації саме з четвертої міської лікарні, і їздили в місто Львів, там, де відкритий центр Unbroken, ми також дивилися. У нас є в планах дуже багато в четвертій міській лікарні, ми ще хочемо там літню площадку зробити для того, щоб можна було навчати пацієнтів їзді на візку, в тому числі, тому що це також дуже сьогодні є проблемою, не навчаються, тому ми З різних боків підходимо, там уже працює ерготерапевт, психотерапевт, психолог. Вся ця команда в складі хірург, психолог, ерготерапевт, вони працюють разом і відвідують всі, навіть освітні заклади також разом. Тому що поодинці ми розуміємо, що це повинна працювати команда.